Олігархи в злиднях. Україна – єдина держава в Європі, де бідними вважають себе дві третини населення. Причому той, хто не може купити автомобіль, почувається злиденнішим за того, кому не вистачає на хліб. Про парадокси української бідності Олександра Мітіна.
Боротися із бідністю на столичному Майдані починають з самого ранку.
Бідності ні! Бідності ні! Олігархам ганьба!
Щоб змусити багатих поділитися з бідними, представники профспілок рушають до Кабінету міністрів. Дорогою розмірковують, де вона, межа бідності. Для Сергія Кондратюка, який очолює колонну,
Це має бути не менше, ніж 1,5-2 тисячі гривень, 1,5-2 тисячі доларів.
у профспілці радійників цифру повторюють, валюта інша.
1500 – это бедность. Разве может человек прожить на 1500 гривен? Нет, конечно.
І тільки пенсіонерка Світлана Федорівна готова поділитись прожитковим мінімумом.
В среднем 275 гривен украинцу надо.
Скільки ж треба мати, щоб називатися бідним? Цифри, які озвучують самі українці, різняться. Цікаво, що однаково злиденними вважають себе і ті, хто заробляє 5 гривень за годину, і ті, хто за той самий час кладе до кишені 50. Бідність буває різною. У найгіршій, коли не вистачає на їжу, живе один українець із 50. Національні злидні у мене менше, ніж у сусіда, зачіпають кожного четвертого. При цьому комплексом бідності гаманець товстий, але замаленький. Страждають троє українців із чотирьох.
Наша людина повинна порівнювати себе з колегами, з сусідами, з родичами. Вона чомусь говорить завжди про Ахметова.
Синочок, що ти хочеш? Помаленьку своїми силами
Місячний бюджет родини козаків – 2000 гривень на трьох. Витрати записують у тоненькому зошиті.
зробили.
Купити куртку чоловікові цього місяця не вдається.
Я не вважаю, що потрібно мати цілий гардероб, як Кіркорова.
Але бідними тут себе не вважають. Людмила годує власних качок власною кукурудзою і злиднів не боїться.
Мої хороші. Дійсно, не в грошах щастя, ще, я це вже казала 300 разів, ще раз кажу.
Людина може там мешкати в лісі, в землянці і почуватися цілком щасливою і багатою, багатою, тому що їй нічого не треба. І навпаки, там олігархи, які не почуваються багатими, бо, наприклад, їм бракує там світової влади.
За дослідженням психологів, найбагатші українці живуть тут.
Раса, мантія, подрасник, оце. І все.
Черниця Манефа у монастирі на Рівненщині 20-й рік. Телевізор не дивиться, журнал «Форбс» не читає. У бабічої келії такі самі сусідські.
Ми багаті. Тримаємо свої то коровки, курі тримаємо, ну і все. Все, все, діти, все, йдіть, ви мене спокусуєте, що як.
Олександра Мітіна, Наталка Сінклер, Олександр Курсик і Вадим Верба, ТСН 1+,1.